Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошую у чарівний світ казок. Пуп скіфської землі. Казка. Людська пам'ять має особливу здатність пам'ятати лиходіїв та важкі часи, які довелося пережити. А от імена героїв, мудрих правителів часто забуваються. В літописах лише знаходимо записи про золоту добу тих славних часів, коли земля наша процвітала у мирі і добробуті. Сьогодні я розповім вам історію про славних наших пращурів, що жили на землях України, Аратти, Оріани тисячі років тому. Орії – першоорячі світу. Вони першими приручили коня, винайшли плуг та колесо. На сторожі кордонів цього благословенного краю стояли славні воїни із племен царських скіфів. Про одного із них я вам повідаю. Аріант, Арій, був сином скіфського царя Ідантріса, того самого царя вільного скіфського народу, який переміг перського царя Дарія Великого з його багатотисячним військом у причорноморських степах, не вступивши з ним у битву. Скіфи перемогли хитрістю та удалися до своєї улюбленої тактики – випаленої землі. Вони почали відступати, женучи за собою худобу, знищуючи траву і засипаючи джерела. При цьому скіфська кіннота постійно нападала на окремі загони перської піхоти і знищувала їх. Не маючи достатніх запасів продовольства або можливості дати відкритий бій скіфам, Дарій вирішив відступити. Кинувши хворих воїнів, частину обозу і залишивши свій стан із засвіченими вогнями, щоб приховати від скіфів раптовий відступ, перси вночі приховано рушили у зворотній шлях.
Тоді у цьому безславному поході Дарій Великий загубив третину свого війська на скіфській землі. Прийшов час, і Ідантріс відійшов у засвіти, залишивши на троні свого улюбленого сина Аріанта. З малих літ Аріант був з батьком у походах, учився мистецтву управління державою. Як просто жилося, коли поряд був батько, думав юнак, схилившись у зажурі біля ватри, в якій догорали останні жертовні приношення богам. Він завершив усі справи у Ексампеї, священній землі, в якій упокоїлися царі старозавітної землі впродовж тисяч років. Тепер треба було повертатися до буденних справ. Чого зажурився, мій царю? Почув він голос свого наставника і верховного жерця Гелона. Я тут подумав, стрепенувся Аріант, яким простим і зрозумілим здавалося життя, коли поряд був батько. Так, тепер тобі доведеться приймати складні рішення, бути батьком для свого народу, розважливо сказав Гелон. Тоді повертаємося до столиці, будемо скликати Велику Раду, раптом запропонував Аріант. Велику Раду ми можемо провести тут, в долині ріки Мертвовод, де вона виривається з гранітного полону на рівнину. Адже зараз всі вожді і старішини долучилися до поминальної тризни великого царя. Гелон поважно підійшов ближче до володаря. Перенеси свій табір у долину. Це теж священні землі Ексампеї. Усі рішення, прийняті тут, будуть освячені безсмертними душами пращурів. Жоден із вождів підвладних племен не посміє тобі перечити. Слово дане тут ніхто не порушить. Дякую за пораду, схилився у поклоні Аріант перед своїм учителем. І хоча він став володарем усього скіфського світу, він назавжди зберіг у своєму серці вдячність та повагу до свого наставника.
Настав день Великої Ради. Величезний білий намет постав у долині священної ріки Мертвовод. Ще жодна жива істота не змогла напитися води із цієї ріки. Вода у ній була гірка на смак і отруйна. А зовсім поряд, на схилах гранітних скель, били джерела із цілющою водою. Це був Ексампей, свята земля, яка існувала під сонцем за своїми законами, часом незбагненним людям. Віддаючи шану моєму славному батькові, Аріант поклонився усім присутнім, я нагадаю вам, як завершилась остання війна із персами, коли перський цар Дарій Перший звинуватив нас в боягузтві і ухилянні від битви, ми надіслали замість землі і води йому в подарунок птаха, жабу, мишу і п'ять стріл. Це була наша відповідь попередження. Забирайтеся з нашої землі хоч повітрям, хоч водою, хоч мишиною стежкою, якщо не хочете бути знищені. Дарій Перший, залишивши свій табір, швидко вирушив додому. Так, так, це було, схвально хитали головами старішини, бо багато з них були свідками і учасниками цих подій. Але війна з персами показала й недосконалість управління нашими землями. У нас немає великих міст у Скіфії, але є багато величезних городищ, де процвітають ремесла. Великі поля, засіяні пшеницею, ячменем та житом, упираються в непролазні північні болота та дрімучі ліси. Порожисті ріки не завжди є прохідними для наших кораблів. Нам необхідно будувати нові торгові шляхи. На кордонах мають постати застави, які першими приймуть ворожі удари і попередять решту племен про небезпеку. Ці застави усім необхідним провіантом, зброєю та кіньми мають забезпечувати племена, на чиїх землях вони будуть розташовані. Царю, Піднявся один із старійшин. Ми є старійшинами скіфів, землеробів-орачів, скотарів, мисливців. На сторожі краю завжди стояли сини твого племені, царських скіфів-воїнів. Ми не знаємо військової справи. Але в тяжку годину, власне, піші дружини ми набираємо з чоловіків ваших племен, заперечив Аріант. Але зараз йдеться не про те. Я маю на увазі, що ми маємо бути єдиною силою. Хтось турбується про хліб і до хліба, хтось займається ремеслом, інші несуть охоронну службу. Але ми достеменно маємо знати, скільки зерна нам треба мати у засіках для власного спожитку, скільки полотна, шкір, воску, металу, а що можемо продати іншим народам. Так це ж неможливо порахувати, неможливо, загули старішини. Я уже подумав над цим, відповів Аріант. Наказую вам, аби ви по поверненню додому прислали своїх гінців. Кожен з них має привезти стільки наконечників стріл, скільки люду живе у вашому племені. Повантажте ті наконечники на вози і пришліть сюди у Ексампей. Горе буде тому, хто спробує хитрувати чи завідомо сказати неправду. Станьте усі вколо, почувся голос Гелона. На середину намету вийшов жрець. Старійшини й вожді племен утворили велике коло й узялися за руки. Вони розуміли важливість усього сказаного царем, але, що кривити душею, багатьом була не до душі пропозиція володаря. У когось піт виступив на чолі, у когось змокріли долоні. Покляніться святою землею могил наших пращурів, що будете підтримувати нашого царя Аріанта і сповнювати його волю як свою, гучно промовив Гелон.
Клянемось, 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 врізнобіч проказали старішини. І вдруге покляніться святою землею могил наших пращурів, що будете підтримувати нашого царя Аріанта і сповнювати його волю як свою, звучав як грім голос жерця. Клянемося, уже дружніше пролунало під стелею намету. І втретє, покляніться святою землею могил наших пращурів, що будете підтримувати нашого царя Аріанта і сповнювати його волю як свою. Клянемося, впевнено, одноголосо лунало над Ексампеєм. За три місяці, коли осінь тільки стала вступати в свої права, до Ексампеї потяглися валки з усіх кінців Великої Скіфії. Тисячі, десятки тисяч бронзових наконечників стріл везли гінці. І було їх звезено велику кількість. Тоді наказав цар Аріант побудувати величезну піч. Розпалили вогнище велике. І горіло воно три дні та три ночі, а скіфи кидали в неї наконечники стріл і рахували їх. Коли ж останній наконечник розплавився у тій печі, наказав цар вилити з тієї бронзи казан. Настав час прибрати глину форму. На гранітній скелі Ексампеї люди побачили величезний казан. Майстри відшліфували його ззовні і зсередини. Тепер він горів у сонячному промінні дивним сяйвом. Але диво, кам'яні опори, на яких стояв казан, перетворилися на величезний золотий дубовий пень, який з трьох боків утримував бронзовий казан, як батько свою дитину сильними руками. А коріння пня глибоко проникало у гранітну скелю, пронизуючи її тіло. Це був родовий пуп скіфської землі, який навіки поєднав пращурів із нащадками.
Настав день осіннього рівнодення. На пагорбі зібралося багато народу. Серед них були старішини, хлібороби, ремісники і воїни з різних скіфських племен. Вони зібралися на небачену тризну. Виноградарі принесли шістсот амфор найкращого вина, яке вилили у казан. Вино вигравало у променях сонця, проливаючись на землю через краї цієї жертовної чаші. Жертву пращурам складали тридцять п'ять мільйонів скіфів, що жили зараз на цій благословенній Богом землі. Саме стільки наконечників стріл нарахували слуги царя перед тим, як переплавити їх. Величезна тризна тривала сім днів і сім ночей, а потому усі суші повернулися до щоденного життя, пшеницю сіяти, полотна ткати, землю арати, оріани захищати. Мудрим правителем та відважним воїном виявився Аріант. Синів народив, справедливо землею правив, торгові дороги побудував, зерном торгував із греками, із медійцями, із персами, а ще твердою рукою захищав своїх людей від ворогів. Усього було вдосталь у скіфів – хліба, овочів, фруктів, краму різного. Городища процвітали у мирі і достатку. Умів усе спланувати і розрахувати цар скіфів Аріант. Знав, скільки люду живе у його землях, чого потребує і до чого прагне. Усе знав цей мудрий скіф. А де ж подівся той величезний казан? Люди кажуть, що пізніше Аріант наказав покрити казан золотом. Навіщо? А щоб показати велич скіфського царства. Тисячі років шукають люди цей казан, та немає від нього і сліду. Мабуть, розсипався він на маленькі частинки, які розкидані по всій землі Ексампеї. А тому, хто справді вірить в існування скіфського золота, кажуть, з'явиться олень з золотими копитами і виб'є копитом із гранітної скелі іскри. Тут, значить, і шукай.
А справжня велич правителів не в золоті та скарбах. Справжня велич правителів у вірі в свій народ, у любові до рідної землі. Саме про таких і пишуть у літописах, що був то час золотої доби для нашої землі, час миру і процвітання. А родовий пуп нашої землі Скіфії, Арати, Оріани, України таки донині знаходиться на гранітних пагорбах обабіч каньйону ріки Мертвовод. Там є могили наших предків. І кожен, хто спробує завдати їм шкоди, знищити їх, отримують відсіч нині сущих нащадків. Це буде битва заради збереження наших святинь і нашого українського світу. А родовий пуп, як уже зав'язали з волі богів, то нікому ніколи його не розв'язати. На добраніч, гарних і барвистих вам снів, любі малята!
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див.